Зараз на зв'язку з нами Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України. Пане Сергію, доброго вечора. Пане Сергію, ви нас чуєте?
Добрий вечір.
Доброго вечора. До вас запитання, безумовно.
Добрий вечір.
Да, найпростіше.
Я вас чую.
Так, найпростіше і найскладніше. Яка ситуація в зоні бойових дій, а зокрема Бахмут, що з Соледаром? Від вас хочемо почути офіційну інформацію.
Ворог продовжує нарощувати свої зусилля і намагатися атакувати на Бахмутському напрямку. Зокрема, за цю добу 135 було нанесено ударів артилерії, реактивними системами залпового вогню. 44 боєзіткнення відбулося на Бахмутському відтинку фронту, а в районі Соледара 32 обстріли і 4 боєзіткнення. Також ворог намагається проводити контратакувальні дії на Лиманському напрямку, зокрема в районі Білогорівки. Проте не мав успіху і, зазнавши втрат, відступив.
Пане Сергію, наскільки сильно відчувається потік, як їх називають, чмобіків, так? І яка ситуація з вагнерівцями? Знову ж таки, ми чуємо різну інформацію. І як ви можете описати тактику рашистів, як вони діють?
Ну, тактика особливо не змінилася. Головна проблема це в тому, що ворог застосовує масовані атаки, намагаючись виснажити нашу оборону, намагаючись знайти в них слабкі місця. Там немає якихось там великих ноу-хау в оперативному мистецтві, стратегії чи тактиці. Це йде просто така екстенсивна боротьба, використовуючи єдиний потужний справді ресурс, який у них поки що є, це людський ресурс. Проте та же злочинна організація Вагнера, вони зазнали значних втрат. І ми вже спостерігаємо, що на Бахмутському напрямку, і що раніше вони були абсолютно домінуючою атакуючою силою, зараз вони вже підсилюються мотострілецькими підрозділами окупанта.
Пане Сергію, ще буде одне запитання. От ситуація на Донеччині загалом, тому що і наша розвідка, <clears throat> і закордонна, західна розвідка, вона так само прогнозує, що цей напрямок якраз зараз він є найгарячішим, а буде ще гарячішим, і один якраз буде з тих, до чого до нового наступу великого масштабного готується Росія, і туди ми знову ж таки бачимо, що перекидається і техніка, і людський ресурс з боку Росії.
Так, ми спостерігаємо, що вони постійно ротують і також підтягують підрозділи і на Луганський напрямок, і в напрямок Вугледару, це і мотострілецькі, якщо Вугледар, то мотострілецькі підрозділи, підрозділи морської піхоти, підрозділи також мотострілецькі ми бачимо на Луганському напрямку. Чому це напрямок їхній, де вони посилюють такі свої зусилля? Тому що їм тут це зробити ну, найлегше, по-перше, тому що це кордон у них є відкритий з державою-агресором. По-друге, вони створили так звані ЛНР, ДНР на цій території, які всі ці 8 років перед війною були, по суті, таким плацдармом, по суті, майданчиком, де вони готували агресію, тим паче добре знаючи, куди вони будуть намагатися рухатись по нашому. І ще один важливий військово-політичний момент. Їм на фоні того, що вже скоро рік, як триває війна, яку вони намагалися закінчити за декілька тижнів, відтак їм треба терміново до цієї річниці покласти якусь потужну козирну карту, як для свого обивателя, так і, а можливо, навіть ще й більше для зовнішніх акторів, адже ну, в них зовсім нашими збройними силами, нашим народом нівельований їхній імідж там супердержави, Второї армії мірі і таке інше. І тому їхнє військово-політичне керівництво робить все, щоб хоча б завоювати Луганську, Донецьку область будь-якою ціною і показати це як проміжний етап війни, ніби ось ми кордон в Крим зберегли, звільнили, ну, в лапках, звичайно ж, для українців, звільнили так звану ЛНР, ДНР, тому перші цілі так званої СВО, як вони називають, спеціальна воєнна операція, досягнуто. Тому вони так оскаженіло йдуть там, не рахуючи жертвами, що доби вони втрачають сотнями людей, але це їх не зупиняє. Вони як поранений такий, знаєте, хижий звір, намагаються хоча б щось у жертву відірвати. Ну і завдяки стійкості, мужності, злагодженості наших військовослужбовців їм вже багато місяців поспіль майже абсолютно нічого не вдається.
Пане Сергію, дякую вам за включення, дякую за інформацію. Сергій Череватий, речник Східного угруповання Збройних сил України, був з нами на зв'язку і почули від нього подробиці того, що відбувається на Донеччині офіційно, те, що можна, власне, оголошувати задля безпеки.